Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. І ми сьогодні, ну, не тільки ми, весь світ дивиться зараз на Малайзію, на Куала-Лумпур, це столиця Малайзії, де, мабуть, будуть, будуть зустрічатися лідери, а, я би сказав, Тихоокеанського регіону. Індійсько-Тихоокеанського, тому що деякі межують із Індійським океаном, а деякі із Індійським океаном, із Тихим океаном, це і вся Латинська Америка, чи майже вся, принаймні, західна її частина, і Сполучені Штати, і Канада, і Мексика, і Китай, бо тому що у нього теж є вихід, і Російська Федерація, і так далі. Коротше, це величезне збіговисько, але головне там це, безперечно, для українців, це зустріч президента Сполучених Штатів пана Трампа і голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. І від того може бути залежати те, чи закінчиться війна. А експерти кажуть, що буде велика оборудка, великий діл а, і між Сполученими Штатами і Китаєм, і в частині цього буде припинення війни в Україні. Я в це особисто не вірю. Я можу тільки повторити, що українсько-російська війна, російсько-українська точніше, російська агресія проти України буде закінчуватися довго і стрибкоподібно. Воно просунеться вперед, потім трошки назад, потім знову стрибне вперед, потім відійде назад. І так воно буде досить довго. Чому? Тому що Трамп дійсно хоче завершення війни, це нема питань. Це питання умов, які би нам сподобалися, чи нам би не сподобалось, чи кому б з нас сподобалось, кому б нам не сподобалось. Але Сі Цзіньпіну це абсолютно не, ну, він абсолютно спокійно себе почуває. Він допомагає трошечки Росії, до речі, допомагає і Україні, тому що Б П Л А українські також живляться. Зараз я вимкну а, кондиціонер. От. Ем, і українські Б П Л А живляться на які, якихось там елементах, які постачаються з Китаю, і російське Б П Л А так само, тому тут ми не знаємо кількість. Вважається, що росіянам допомагають більше, ніж українцям. Не знаю. Тому а, е, стратегічна мета Сі Цзіньпіна і Китаю – це знекровлення Росії. Тому хай вона там собі воює з українцями, знекровлюється, нам тільки того і треба. Тому такий варіант цілком можливий. Е, і я не думаю, що воно швидко закінчиться. Ну, треба, щоб таке, такі, такі, такий мед і цукор, щоб на, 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 наклав на хліб там чи на якісь ем, пундики е, Трамп, щоб це все з'їв Сі Цзіньпін і сказав: окей, я припиняю допомогу Росії, я припиняю, я їх закликаю до миру, ну і якщо я їх закликаю, вони швидше за все погодяться на мир. Тому я не, не вірю абсолютно в те, що це може бути швидко. Але якийсь крок можливий, це правда. Крок в тому напрямку, в напрямку миру, справедливого, сподіваюся, миру, можливий. Там нам може допомагати і Японія, яка теж нову прем'єрку має, першу прем'єрку, першу жінку. І Сполучені Штати так чи інакше можуть на це все впливати. І Південна Корея, маючи перед собою Північну Корею, а за Північною Кореєю стоїть Великий Китай, великий за розміром, та і за військовою спроможністю, і так далі. Коротше, дуже багато тут є але, або, але, або. Але, в принципі, мені здається, що це цілком можлива е, історія, і будемо на це все на, на, на це сподіватися. Друге, це така коротка зауваження. Просто дуже багато людей вважають, що Росія припинила продаж газу, і це є правда, і припинила або зменшила значно продаж нафти, і це неправда. Логіка західних країн і Сполучених Штатів, і Європи, і багатьох інших країн полягає в тому, щоб Росія отримала за нафту менше грошей. Щоб нафта було, продавалося стільки ж, і її дійсно продається рівно стільки, скільки і продавалося і до двадцять другого року. Але тепер, через санкції, через утиски російські, через різні складнощі, вони отримують набагато менше грошей. І це є мета. Не було мети, щоб, якщо би не було, не було б російської нафти на ринку, то тоді би ціни би поповзли нагору, тому що це був би дефіцит, а коли дефіцит, ціна збільшується. Тому європейці, американці свого часу сказали, давайте ми не будемо так робити. Ми зробимо так, щоб вони отримали менше грошей, а нафти на ринку російської залишалося б стільки ж. Тому її і є стільки ж. Але грошей стало менше. Тепер ніби Індія, якщо відмовиться, це десь третина нафти, яку продає Росія, вона потрапляє в Індію. Десь половину там іде в Китай, а третина в Індію. Але це досить багато. І якщо дійсно вже буде фізично обсягів цієї нафти менше, то разом з тим, що і грошей в Росії буде менше, разом з тим і нафти на світових ринках буде менше. Але поки це не факт. Е, є заяви індійські, що вони припиняють закупівлі, і вже є розробка нових контрактів не з Росією на закупівлю нафти, але що буде завтра, невідомо.
На цьому я з вами прощаюся. Стежимо за Куала-Лумпур, стежимо за тим, що відбувається в Малайзії, і, ну і все. Там дійсно сьогодні будуть якісь новини великі. Вже Трамп прилетів, вже станцював там на летовищі, вже з місцевими там людьми, які теж його там зустрічали з танцями, і він теж так руками помахав. Все, bye-bye, пані і панове. Чекаю на вас найближчим часом.